Слава Україні! На цю годину Одещина 4-5-0, без сигналів повітряної тривоги та без обстрілів. Сьогодні ворожі ракетоносії відійшли з бойового чергування у пункти дислокації. Це зрозуміло, море штормить, ну і ще, звичайно, бояться Збройних сил України. Але це не означає, що треба нехтувати сигналами повітряної тривоги. Будь ласка, будьте уважні і у разі необхідності йдіть до укриття або, як мінімум, я вас дуже прошу, мінімум правило двох стін. Уся критично важлива інфраструктура в нашому регіоні повністю забезпечена, працює в умовах воєнного часу. Так що нам кожному є над чим працювати і, звичайно, дотримуйтесь інформаційної гігієни. Я розумію, що зараз дуже багато шуму навколо фронтових подій. Інформаційний потік стає дуже щільним. І є різні думки, як кажуть, від мінуса до плюса. Треба втриматися у цьому потоці і, найголовніше, вірити та довіряти Збройним силам України. Це вихід із ситуації з інформаційною гігієною. Пам'ятайте, що прогнози лише один прогноз. Це те, що Україна переможе. Ну, інформація, звичайно, офіційна від офіційних джерел про будь-які події, особливо на фронті, від Генерального штабу Збройних сил України. Ну і щодо Одеси ще один момент. Є на території тимчасово окупованого Криму так звана сенатор якоїсь там Совета Федерації, щось таке, по-моєму, Ольга Ковітіді. Так от вона вкотре сказала, що треба йти в наступ на Одесу. Спочатку це робив Константінов, так званий спікер, не дійшов гауляйтер Аксьонов кілька разів, там губернатор так званий Севастополя Развожаєв про це говорив. Ніяк не можуть зібрати ту кримську банду і рухатися в бік Одеси. Ідіть, ми вас чекаємо. Так от щодо цієї нешанованої пані Ковітіді. Вона давно відома колаборантка і давно приймала участь в тих політичних силах, які, врешті-решт, зрадили Україну і працювали проти України. Так от про її заяву. У нас своїх зірок вистачає, а в Одесі ти просто звізда. Тому чекаємо Олю Константінова, Аксьонова. Одеса готова до прийому ворогів. Ми вас просто знищимо. Сили оборони знаходяться на визначених позиціях, виконують бойові завдання. Отож, не забувайте про сигнали повітряної тривоги. Якщо він лунає, будь ласка, будьте чемними. Тихого вечора, тихої ночі, тримаємо стрій. Слава нації! Смерть ворогам! Посміхніться. Це наказ.